Мої вітання, ви дивитесь стрийські новини. Про найголовніше цього дня розкажуть вам наші кореспонденти. Буде цікаво, не перемикайте. На шістдесят четвертому році життя раптово помер мер міста Борислав. Трагедія сталася вночі тринадцятого квітня. Про це повідомили в прес-службі Львівської облдержадміністрації. Як інформує офіційний сайт міськвиконкому міста Борислав, Олег Іваницький народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу. Трудову діяльність розпочав ен пе у «Борислав Нафта». Обіймав посади інженера та майстра з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі шостий рік начальник підприємства. Був членом виконавчого комітету Бориславської міської ради трьох демократичних скликань. двадцять шостого березня дві тисячі шостого року обраний міським головою міста Борислава. Причину смерті мера встановлює експертиза. Відомо, що в Олега Іваницького було хворе серце. Як боротися із сміттям, обговорили сьогодні на нараді місцеві органи влади. Старі меблі, побутова техніка та інші речі, викинуті на смітники, не залишаться без особливої уваги. Недобросовісних господарів каратимуть штрафами. Яку суму доведеться заплатити за покинуту на смітнику річ, дізнавалась Уляна Шуцман.
У Стрию буде порядок. Відтепер, якщо ви викинете сміття будь-де, як це часто роблять мешканці нашого міста, з вас деруть кругленьку суму. Новий механізм дозволить контролювати чистоту міста. Тут будуть задіяні працівники ЖЕКів, адміністративної комісії і навіть правоохоронці.
Одна з ділянок – це є житлово-комунальні підприємства, як я вже говорив, колишні ЖЕКи і комбінат комунальних підприємств, які уповноважені складати протоколи. Другий – це м, дуже великі повноваження надані працівникам міліції. Це стосується дільничих інспекторів, це стосується м, інспекторів ДАІ міських, зокрема, це вони будуть аналогічно складати протокол.
Далі протоколи передаватимуть на розгляд адмінкомісії міськвиконкому, де визначатимуть розмір стягнень. Штрафи доволі високі. Якщо ви приватний підприємець, то вам недотримання порядку коштуватиме в межах від восьми з половиною сотень до тисячі сімсот гривень. А звичайній людині засмічення обійдеться від триста сорока гривень до понад тисячі триста. Спочатку на будинку розмістять оголошення приписи, щоб ознайомити стриян з вимогами. Потім рекомендує секретар адміністративної комісії використати профілактичні заходи, дати попередження порушникам.
Тому що якщо прийде такий вал протоколів і так далі, тобто в кожному конкретному випадку треба розбиратися. Ну, наприклад, якщо порушив благоустрій пенсіонер, значить, якщо ми йому дамо, наприклад, вісімдесят неоподаткованих мінімум, ну чи від двадцяти до вісімдесяти, це буде накладно для нього.
Але в цьому питанні думки спеціалістів розійшлися.
Я не згіден з Володимиром Тарасовичем. Не треба жаліти пенсіонера. Якщо він не жаліє нас, як він не жаліє наше довкілля.
Пан Василь пояснює, що чекав цих змін до закону, відколи працює на комбінаті, адже люди навіть не здогадуються, яка це клопітка робота – вивіз сміття.
Насправді сміття, яке люди чомусь не доносять до контейнерів, а залишають поруч, створює додаткову роботу та клопоти для працівників комбінату комунальних підприємств. Не говорячи вже про будівельне сміття, для якого існують спеціально відділені сміттєзвалища.
То ще добре, коли е, якийсь совісний і то будівельне сміття закине в ящики. Хоча потім сміттєвоз не може ті ящики взяти. Ми мусимо самі перевертати ті ящики, розумієте, висипати, грейфером збирати, зачищати і так аж ми вивозимо то сміття.
Львівська залізниця погрожує скасувати зупинку поїздів через засмічення колій. Засміченість посадкових платформ та смуги відчуження уздовж колії і надалі залишається актуальною проблемою для залізничників. Вони скаржаться, що органи місцевої влади багатьох населених пунктів, через які пролягає львівська залізниця, дивляться на сміттєву проблему крізь пальці. Про це повідомляє прес-центр Державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця». Відтак залізничники вкотре звертатимуться до сільських, селищних та міських рад, аби ті посприяли у прибиранні приколійної території. У разі, якщо сміття не буде прибрано, Львівська залізниця залишає за собою право вдаватися до відміни зупинок поїздів у тих населених пунктах, де елементарні санітарні норми проігнорують. Навчальний сигнал двадцять першого квітня на Львівщині гудітимуть сирени. В такий спосіб перевірятимуть рівень готовності технічних засобів централізованої системи оповіщення Львова та району. Сигнали лунатимуть з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години, повідомляє управління з надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації. Звучання електросирен означає сигнал цивільної оборони «Увага всім!». Почувши його, потрібно негайно увімкнути гучномовці і слухати подальше повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій. У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Населення повинне зберігати спокій. Зигзаг уже на поготові. Тільки це не радянська кінокомедія, а українська трагедія, яка буде дев'ятнадцятого квітня, щоправда, в тих квартирах, де злісно не платять за каналізацію. Як виглядає покарання боржників у нашому відеоматеріалі.
Якщо раніше ви не платили за воду, але користувалися нею, і вам не відключали водопостачання, адже ви не єдиний мешканець у будинку, то тепер ситуація дещо зміниться. Раніше відключити водопостачання можна було лише цілому будинку. Боржники вільно користувалися водою тільки тому, що їхні сусіди сумлінно оплачували послугу. На рахунку стриян висить чимала заборгованість.
Населення винне зараз водоканалу два мільйони сімсот гривень. Тут працюють люди, вони теж заслуговують на гідні зарплати і все інше.
Полтавчани вигадали новий спосіб, як змусити користувачів платити за воду. Вони створили пристрій, з допомогою якого, не проникаючи до оселі, можна відключити не лише воду, а й вихід до каналізаційної труби в окремій квартирі. Цей пристрій обійшовся водоканалу в немаленьку суму.
Він коштує близько шістдесяти тисяч гривень.
Боржникам, яким припинять надавати послугу, доведеться не лише сплатити заборгованість, а й відшкодувати повторне включення. Повернути борги з допомогою нововведення водоканал надіється до кінця року. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ціна на ліки не підніметься. Держмитслужба ліквідувала митний пост акцизний в селі Матусівка, що на Київщині, який мав почати роботу з чотирнадцятого квітня. Митники кажуть, тепер додаткових акцизів не буде, що позитивно позначиться на вартості ліків, які ввозять за кордону. Після ліквідації митного посту оформлення ліків проводитимуть за правилами, які були раніше. Представники фармкомпаній рішенням митників задоволені. Кажуть, взагалі не зрозуміло, навіщо створювали пост акцизний, адже він міг ускладнити як самі процедури розмитнення, так і потягнули би за собою величезні додаткові витрати часу і суто матеріальні. Ліквідація посту – крок не разовий, кажуть митники. Обіцяють і надалі робити все, щоб ринок медикаментів ставав прозорішим, а самі ліки дешевшали. Це все на сьогодні. Всі наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Дочекайтеся Олега Филика зі спортивним випуском. А я говорю вам до побачення. Бережіть себе.
Недостатньо лише отримувати знання, треба знаходити їм застосування. Збагачуємо вас свіжою спортивною інформацією в студії Олег Филик. Вітаю! Фанати львівських Карпат побилися з Беркутом. Стадіон у Львові у чорній зоні ризику. Ліверпуль продають за п'ятсот шістдесят сім мільйонів євро. Залишайтеся з нами. Почнемо з новин футболу. Львівська крапка на дев'яносто першій хвилині. Цими вихідними на центральному міському стадіоні «Сокіл» в рамках чемпіонату України серед команд другої ліги відбувся матч п'ятнадцятого туру групи А між еф ка «Скала» Моршин і еф ка «Карпати два» Львів. Вже маючи за плечима одну поразку від еф ка «Буковина», Чернівці цього разу підопічні Олександра Томаха намагалися будь-що реабілітуватися перед численною кількістю вболівальників, які зібралися в цей день, щоб підтримати своїх улюбленців. І це їм майже вдалося. У першому таймі Микита Забронін, Василь Білий та Олександр Ярмоченко мали реальні шанси розпочати ворота львів'ян, але м'яч вперто проходив повз стійку воріт. Не вдалося моршинцям відкрити рахунок і в другій половині поєдинку. Натомість Роман Гудак під завісу матчу на дев'яносто першій хвилині влучним ударом похоронив усі сподівання підопічних Сан Санича на перемогу. В підсумку один нуль на користь еф ка «Карпати два». Ужгородський вікенд по-львівськи. В Ужгороді відбувся футбольний матч між львівськими Карпатами та Ужгородським Закарпаттям. Матч закінчився з рахунком один один. До обласного центру приїхало дев'ять автобусів з львівськими фанатами. Ще стільки ж до міста не впустили. Через це фанати побилися з співробітниками Беркута. Кілька десятків львів'ян приїхали до Ужгорода залізницею. Чотири адміністративні протоколи ужгородці міліціонери склали проти жителів Львова, а ті розпивали в центрі міста алкоголь. А також на стадіоні «Авангард» львів'яни закидали міліціонерів піротехнічними засобами.
Ліверпуль продають за п'ятсот шістдесят сім мільйонів євро. Американські власники англійського футбольного клубу «Ліверпуль» Том Хікс і Джордж Джилет виставили клуб на продаж. Пошуком покупця для команди займається банк Барклайс. За оцінками аналітиків, Ліверпуль коштує близько п'ятсот мільйонів фунтів. Борги Ліверпуля складають двісті тридцять сім мільйонів фунтів, причому значну частину цієї суми, це сто мільйонів, Хікс і Джилет повинні виплатити кредиторам вже в липні дві тисячі десятого року. Стадіон у Львові у чорній зоні ризику. УЄФА занесла будівництво стадіону до Євро у Львові у чорну зону ризику. Про це заявив віце-прем'єр Борис Колесніков. На сьогодні найпомітніше відставання стадіон у Львові. УЄФА занесла цей об'єкт у чорну зону ризику. Навіть не у червону, а саме у чорну, сказав він. Водночас Колесніков наголосив, що всі будівництва будуть завершені вчасно. Проте я хочу заявити, що всі об'єкти, без яких євро неможливе, будуть готові, сказав він. Заваров буде займатися збірною України. Легендарний футболіст київського «Динамо» вісімдесятих років минулого століття і екс-тренер «Арсеналу» Олександр Заваров, який нещодавно став радником віце-прем'єр-міністра з питань підготовки до Євро Бориса Колеснікова, буде займатися національною збірною України. Про це повідомив сам Колесніков на прес-конференції у Києві. Олександр Заваров буде опікуватися спортивною складовою підготовки збірної України до Євро. Зокрема, Заваров відповідатиме за створення належних умов для головної команди країни, функціональної підготовки до матчів турніру. І це все, чим я вам на меті поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Будьте уважні до своїх думок. Вони початок вчинків. З вами був Олег Фулик. Зустрінемось завтра. Хай щастить.
Синоптики обіцяють на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі сім-вісім градусів з позначкою плюс. Вдень вісім-дев'ять вище нуля.